Всім привіт! Сьогодні приготую для вас яблучний, саме простий пиріг. Для його приготування мені знадобиться два яблучка. Зараз я їх повністю почистю і видалю серцевину. Я дуже рідко відкриваю сезон, яблучний сезон, але в цьому році мені дуже хочеться отак от пирога з чаєм. Це дуже-дуже смачно. Ну що, почистила я яблуко, зараз буду відділяти в нього серединки. І тепер кожну половинку я нарізаю дуже-дуже мілко, дуже тонко, для того, щоб вони повністю пропеклися, пропарилися і були пироги дуже смачні. Чим тонше, тим краще. Пишіть в коментарях, якими ножами ви любите нарізати всі продукти, тому що я маленьким ножом взагалі не можу зараз працювати. Як бачите, я перейшла на здоровий ніж. Якщо вам подобається це відео, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь. Тепер переходжу до приготування тіста. Для нього мені знадобиться одне яйце, вісімдесят грамів цукру. Я роблю на пів порції, тому під відео обов'язково в описі напишу повний рецепт. Мені потрібно всього пів рецепту, тому що це дуже багато. Далі я накладу трішечки солі. Все дуже тепер ретельно перемішую. Олія, дві столові ложки рослинної олії. Теж дуже добре перемішую, щоб цукор розтворився, щоб всі інгредієнти з'єдналися. Тепер додаю вісімдесят грамів муки. Сюди ж додаю ванілін, можу додати ванільний цукор. У мене його зовсім немає, мені більше подобається ванілін. Які ж яблука без кориці? Я дуже полюбляю корицю, тому додаю сюди дуже багато кориці. І наш головний інгредієнт – це розпушувач. Додаємо одну столову ложку розпушувача. І все ретельно перемішуємо.
Як бачите, консистенція дуже густа і вона мені зовсім не подобається, тому додам ще одне яйце. Яєчко в мене маленьке, тому додам два яйця в це тісто. Так, одне яйце додала, бачите, яка консистенція вийшла, зовсім ідеальна. І тепер будемо всипати сюди наші яблучка. Багато яблук. І все ретельно перемішуємо, щоб кожне яблучко було оповите нашим тістом. Напишіть мені, будь ласка, якісь рецепти теж із яблук, тому що зараз в мене їх досталь і хочеться спробувати декілька варіантів таких пирогів або якихось запіканок яблучних. Буду дуже вдячна вам за коментарі. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поширте його своїм друзям, щоб вони теж знали такі рецепти. Приступаємо до готування. Буду готувати його на сковорідці. Беру масло вершкове і насипаю в сковорідку свою суміш з яблук і такого тіста. Повністю розподіляю його по сковорідці так, як мені подобається, і накриваю кришкою, залишаючи його на півгодини. Дивіться, яка гарна і запашна маса в нас виходить. Аромат просто неймовірний, тому що тут кориця, яблука – це просто щось неймовірне. Накриваємо кришкою. Як бачите, у нас вже пройшло п'ятнадцять хвилин і ось таке тісто зараз. Даємо йому ще п'ятнадцять хвилин. Так, наш пиріг приготований. У мене була дуже маленька консистенція, так, і він не такий пишний. Якщо ви зробите на, на повну, то тоді він буде у вас набагато вищий і пишніший. Рецепт повного, повного я залишу внизу під відео в описі. Ну, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте і відправте своїм друзям або їх запросіть до себе в гості на такий пиріг. До чаю, до кави, це дуже смачно. Ну, всім дякую за увагу, гарного вам дня та настрою. Па-па!